Цей рік для Pavlograd Now був роком росту, довіри та щоденної роботи. Зараз покажемо головні цифри за триста шістдесят п'ять днів. За цей рік у Telegram ми зросли на сорок дев'ять тисяч чотириста шістдесят підписників. Опублікували п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят чотири публікації, які зібрали два і два мільйони реакцій, сто сімдесят одну тисячу п'ятсот двадцять п'ять коментарів. А також нашими повідомленнями в особисті ви поділилися чотириста шістдесят шість тисяч п'ятсот двадцять два рази. За рік наш інстаграм зріс на вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять нових підписників. І станом на сьогодні там вже тридцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири підписники. За рік у TikTok ми зібрали сорок один мільйон переглядів публікацій, тридцять один мільйон унікальних глядачів, шість і дев'ять мільйона нових глядачів, сімсот сорок шість тисяч лайків, сто п'ятдесят тисяч репостів, сорок три тисячі коментарів і плюс тридцять одну тисячу підписників. І загалом наш TikTok становить більше п'ятдесяти п'яти тисяч підписників. А YouTube за рік зріс на вісім тисяч двісті п'ятдесят п'ять підписників. І станом на сьогодні там вже дев'ятнадцять тисяч вісімсот підписників. А наш Facebook зріс на понад десять тисяч підписників. І загалом всі наші соцмережі становлять понад двісті тисяч підписників. Ми вдячні кожному, хто дивиться нас, спілкується, коментує, ставить реакції і довіряє Pavlograd Now. Дякуємо за цей рік разом. З наступаючим вас новим дві тисячі двадцять шостим роком. Залишайтеся з нами, далі буде більше.